Очень, очень непростая ночь сьогодні була для жителей Курска. Застой. Хочеться дежухи! Недовго росіяни раділи масовому вбивству українців у Сумах, бо вже за кілька днів отримали першу відповідь. Невідомі добрі безпілотники масово атакували територію країни 404. і все як замовляв Путін була ночна двіжуха. ніть. от і поспали, тепер людей нету. Ну а ще на Ерефії дуже встрівожились через припущення майбутнього канцлера Німеччини передати Україні далекобійні тауруси. Разумеют, что тоді удары будут ще сильнейшими. Ночью страшная атака на Курск. Беспилотниками в большом количестве. Эта атака, я думаю, решила судьбу города Сумы. Потому что понятно, что мы им дело с нацистами, которых полностью поддерживает и прикрывает европейский сволочь. то, що раз заявил Мерц, то, що треба дати Таурусу для нанесення удара по кримському мосту. Мерц, розуміти, що в лужем понімати, штовкаєш тоді перед тому, що гірманія буде уничтожена. Ось про це та не тільки поговоримо у сьогоднішньому випуску Обережно зомбоящик. Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, поставити свій лайк і обов'язково написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Погнали! Ми починаємо з срочно на Этой ночью киевский режим устроил массированную атаку дронов на российскую территорию. Минобороны сообщили, что средства ПВО уничтожили сразу 115 беспилотников, 109 из них над Курской областью. В результате террористической атаки погибла 85-летняя женщина, еще 9 человек получили ранения, чтобы увеличить число жертв среди гражданского населения. Начинили свои БПЛА поражающими элементами. Воєнної преступники по жилим домам, 24 з них зніповреждюни. Ну, по перше, якби ми робили як російські терористи і наміряно білі жилим домам такою кількістю безпілотників, то впевнена, що жертв серед росіян було б набагато більше. Але ми не расисти і б'ємо саме по воєнних об'єктах, по злочинцях, які вбивають наших дітей. Бо за даними генштабу у Курській області було уражено пункт постійної дислокації 448-ї ракетної бригади армії РФ. Саме ця бригада завдала ракетного удару по сумах 13 квітня. Крім того, було знищено російський склад із боєприпасами. А те, що на болотах пошкоджені житлові будинки, то це хай росіяни дякують своїм ППОшникам, бо навіть Соловйов розуміє, що це наслідок роботи російської протиповітряної оборони і засобів РЕП. Не ясно це не ті цілі, які вони каторані поражити. Хоча росіяни вже навіть не приховують, що розміщують свої військові пункти прямо у багатоповерхівках у житлових будинках, Тож цілком ймовірно, що туди може щось цікаве прилетіти. Ось до прикладу пропагандисти Ріа Новості видали операторів дронів, які сидять у центрі Москви у комплексі Москва Сіті і наводять свої бойові безпілотники прямо із квартири. Примінення дрона з пораженням в часоф'ярі. вот это вот запись этого первого полета, тестировали, проверяли две вещи. Первое, это возможность управления мышкой, чтобы время обучения пилота сократилось там с месяца до полчаса. То есть теперь человек буквально за 10-15 минут овладевает полностью техникой полета. Это первый момент. Проверено, работает. А второе, самое главное, было посмотреть возможность е, е, связи. Мы находимся от места события за больше, чем за тисячі кілометрів. І от е, применение прошло. Первый раз успешно, сейчас будем его фіксі. Після публікації цього ролика за канали підняли хвилю хейту і почали засуджувати путінських пропагандистів. Бо ж, завдяки їм, мирний хмарочос тепер став законною воєнною ціллю. Ріяновості потім видалили цей сюжет, але ж інтернет пам'ятає все. Я читаю, що нам надо відністись к призашимолі чим серйозно. Ми все-таки строїв наш висутне здання не для того, щоб вони роботи ловітелями останку дронов. Вбивцям українців російська демілітаризація чомусь не подобається. Вони кричать, як завжди, і і закликають дати відповідь. І ви не повірите, яку запустити свій арішнік. Раньше они рассчитывали, что мы ударим тактическим ядерным оружием, нас это дискредитирует в глазах многих стран, например Китай там и так далее, говорили, что это очень плохое, как говорится, ответное действие. Но у нас есть замена, да, называется Орешник. Не ядерное, лучше, чем ядерное, а не ні ядерне, ано і фіктивні розрушети лучше, ніж ядерне тактічка ружі. Рушегарічнік можете запустити путіну в лабєшнік, бо поки він не зупиниться, атаки на Росію будуть продовжуватися. І скоро ви їх зможете відчути так, як це українці. Майбутній канцлер Німеччини Фрідрих Мерц допустив постачання нашій країні крилатих далекобійних ракет Таурус. від цієї новини, м'яко кажучи, не в захваті мир должен понимать, что в конечном итоге это приведет к тому, что Германия будет уничтожена. Ну давайте себе представим. Ну... если будет нанесен удар по Крымскому мосту, вот какую реакцию должны ждать? Будущий канцлер Фридрих Мерц точит свой кинжал и готовится поставлять дальнобойные ракеты «Таурус» на Украину. Однако у этих его намерений появилось важное дополнение, можно сказать, условие, о котором он и поведал в интервью германскому телеканалу «АРД». Я всегда говорил, что буду делать это только по согласованию с европейскими партнерами. Это делают англичане, французы это делают, американцы все равно это делают. Поставка должна быть скоординирована, и если она скоординирована, то Германия должна принять участие. Фридрих Мерц и справді заявил, что готовый передать Украине Таурусы, але за умови погодження с европейскими партнерами. За його словами, українська армія має вийти з оборони. Марц вважає, що ракети Таурус можуть порушити сухопутні шляхи між Росією і тимчасово окупованим Кримом, які є важливими для логістики армії РФ. Риторика рівня українських демонструє той будучи канцлер Германія. Мерс заявив дачпримець стата російський народ на протяженні всієї своєї історії. был невероятно устойчив к страданиям. А безжалостные уничтожения людей всегда были частью российской политики. Особенно цинично слова об уничтожении людей как части российской политики звучат от немца. Ну и просто невероятно. От внука идейного нациста. Достойно продолжать людей своего дедушки Мерц заявил, что готов предоставить ВСУ дальнобойные ракеты «Таурус», но Для цього потребується согласование з європейськими партнерами. Ох, я Колечка заговорила. Вона дуже добре розуміє, шанси на те, що Німеччина передасть ці ракети, великі. Лондон і Париж вже дали згоду на використання своїх далекобійних крилатих ракет. Далі справа за Берліном. І ось тоді вже точно почнеться справжня двіжуха. До речі, перша країна, яку Мерц відвідає після вступу на посаду канцлера, може бути Україна. Повідомляє Вельт. За информацией газеты, визит возможен на початку травня, и сейчас он на стадии подготовки. А как мы знаем, с пустыми руками до Украины редко приезжают. Надо понимать, что это будут не красные, не бурые, не просто линия, а нечто гораздо большее. Эта ракета способна наносить удар в глубь территории Российской Федерации. Это выход конфликта на другую совсем стадию. На другую стадию. А вот эта, эта стадия, мы же ведь... Заметьте, мы ведем реально сегодня спеціальну военную операцію. Ні проходы, там, через которые они там ездят, так сказать, этот тоннель не розбомбили, ни мосты не разбомбили, не, так сказать, средства поставки там не разбомбили. Це спеціальна военная операция. Можна сказати лише одне: що усі ваші червоні чи то бурі лінії невдовзі перетворяться на коричневі. Німецькі ракети Таурус здатні високоточно вражати цілі, які розташовані на відстані до 500 кілометрів. Їхнє застосування може вивести з ладу тилові російські бази і логістику. Історія з тим, як е, нікий кандидат збирається дати Таурус, конечно, цікава з своєї точки зору, тому що вона, з точки зору, нічого. Тобто, це говорить наскільки абсолютний ноль в воєнному ділі очередні кандидат в канцлери. либо о том, что, в общем, надо на чем-то как-то пропиарить. А почему не влияет, если потому там что все количество не только передачи Таурус, но и разрешение потому бить Потому что, что России. все количество ракет Таурус, которые есть у Германии, даже если она отдаст все, она не способна поменять ситуацию на фронте от слова совсем. Да, это будут удары по нашим городам. Да, это будут жертвы. Но это не может изменить войны. То есть фактически он хочет передать оружие только для одного, террор. для того, чтобы террор да убивали русских. На их территории. Но опять же, в этом случае, этот немец, видимо, э, в нем как-то э, кости его деда, гниющего под Смоленском, видимо, стучат в его сердце. Но он забывает о том, что на эту тему уже сказал президент. И о том, чем это закончится для тех, кто это будет, чем этим будет заниматься. Но если повлияет, то только навредит самой Европе. Потому что, во-первых, Таурсы без американцев никуда не полетят. Поскольку и разведданные, и полетные нет. задания, это уже американская разведка. Значит, применение Таурса в глубь российской в. территории будет означать прямое вовлечение, включение уже не только отдельно Германии или отдельно США, а блока НАТО в противостояние э, с Российской Федерацией. Сегодня они себя позиционируют как третью сторону, не участники конфликта. А тут прямое участие против России, это перчатка, это вызов. И очень серьезно э, нужно относиться к тому, Как і чим ответит Росія? Поэтому повлияють та -то повлияють только в худшую сторону, і хуже це сделает Европе. Всі ці заяви, що та чи інша зброя ніяк не вплине на хід війни, ми чули неодноразово. Але потім, після гучних прильотів по складах чи аеродромах, пропагандистам доводилось брати свої слова назад. Ось як тут, наприклад, каєшно ворожеваса в впливає, влияє. Винкори говорять, а то вже всі говорять. есть поставка, соответственно, снарядов, идет активный вандизм, нет оставки а снарядов, происходит, соответственно, как бы замораживание ситуации. даже военкором быть не надо, чтобы понять, нет, я что просто, с я оружием просто, воевать легче, чем... Я, я просто напоминаю, все время было заявление... Когда поп... поставили, стало попроще. Я просто напоминаю, что время было заявление то, что, как бы, соответственно, поставки со стороны американцев, составляющие на что влияет, такая же степень интенсивности идет, как бы это не совсем соответствует действительности. То есть надо понимать, что поставки вооружений, как и финансирование, влияет, а. на... можно ошибаться, нельзя врать. То есть проблема заключается в следующем. То есть первое, например, Отдельные виды вооружения влияют на этот конфликт. Хаймерс повлиял, Байрактар повлиял, Ктуры повлияли. На отдельных фазах они повлияли. Вы видите, мы как от Байрактаров дошли до вот этого. Хаймерсом вот, и ударов по потому нашей что они все, Потому что они все повлияли, потому что они все привели к тому... То, или что потому что нахватят. мы не ответили жестко. Потому что, или потому что в свое время... Мы же намекнули про густонаселенные столицы в Европе. Ми ж не просто так это сказали. Ну спробуйте вже нарешті вдарити по столицям Європи. Подивимось, потім що від вас залишиться. А що стосується Таурус, то їхню ефективність підтверджують навіть деякі російські експерти Це серйозне оружие з дальністю пораження до 500 кілометрів, і найголовніше, воно буде примінятися в тому числі для попыток атак проти ключових об'єктів російської транспортної. Желізнодорожної і промишленої інфраструктури, що серйозним образом требують уже сейчас аналізи цієї ситуації. Втім, самостійно вирішити і передати Україні далекобійні ракети канцлер не зможе. Тут потрібна підтримка більшості Бундестагу, впевнена, що з Німеччиною нам буде простіше домовитися ніж, наприклад, зі сполученими штатами. Бо там здається, російська пропаганда вже добряче мізки всім промила. Напередодні Дональд Трамп заявив, що Байден і Зеленський виявляються винні у тому, що так звана Російська Федерація напала на Україну. Слухайте, коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що ви можете виграти війну чи не так. не можна починати війну проти когось, хто в 20 разів переважає тебе, а потім сподіватися, що люди дадуть тобі ракети. Ось так, клята і підступна Україна, виявляється, напала на Російську Федерацію. І це ж, мабуть, Зеленський о четвертій ранку оголосив про проведення так званої спецоперації. І от скажіть мені, що заяви Трампа це не російська пропаганда. Тому що почали 14-ту, понятно. Ну, і навіть в 2022 году почали 17 февраля з підготовки. Ми просто їх підрубили на вході. Мы их обогнали, может быть, на несколько часов. Но войну развязали они 17 февраля, начав артподготовку. Нарышкин только что заявил, у России с США идет интенсивный диалог. Москва чувствует желание Трампа вникнуть в причины украинской войны. Накануне Трамп заявил, что Зеленскому вообще не нужно было начинать войну с кем-то, кто в 20 раз больше – А потім клянчить у других стран ракети. Ну і ще вишенька на торті. Після того як росіяни вбили 35 людей у сумах, представник Трампа Стів Вітков, який зустрічався із Путіним, дав нове інтерв'ю, в якому поділився враженнями від переговорів із диктатором. Якщо коротко, то він у захваті. Это была уже третья моя встреча с Путиным. Последняя длилась почти пять часов. В комнате с ним были два его ключевых советника, Ушаков и Кирилл Дмитриев. Это была содержательная встреча. И к ее завершению мы наконец-то пришли к пониманию. Запрос Путина — достичь постоянного мира. Так что это уже не просто прекращение огня. Эта мирная сделка касается так называемых пяти территорий. Но на самом деле это намного больше. Речь идет о протоколах безопасности, о НАТО, о пятой статье НАТО. Очень много деталей. Еще раз, близкий до Трампа Витков назвал переговоры с Путиным переконливыми. Тобто, коли Росія вбиває дітей у кривому розі, вбиває людей балістикою у центрі Сум, то це означає, що диктатор Путін прагне стабільного стійкого миру. А ще за словами Віткофа, майбутня мирна угода включатиме в регулювання питання цитую п'яти територій. Уитков подтверждает опубликованные предположения мировых СМИ. Четыре новых российских региона, а также полуостров Крым, не подлежащие обсуждениям условия официальной Москвы, должны быть признаны в любом соглашении. Я сильно сомневаюсь, что, например, там приехал у нас там Уитков и сказал, что надо отдать вот эти четыре, почему-то четыре, значит, региона Российской Федерации, война закончится. Как почему? Мы так договаривались. ТНР, ЛНР, Херсонская, Запорожская области. С Крымом уже вопрос решен окончательно. 4. Ну, они же его не признали, и Крым, и Севастополь. Или вы хотите теперь и Одессу? Правильный ответ. Мы хотели ее изначально. Если я скажу, что я хочу, это отдельная песня вообще. Давайте об этом не будем, о моих хотелках. Поэтому, соответственно, он сказал так, а... Келлах, теж спецпредставитель, говорить: ні, давайте заморажувати лінії прислання. Ми це заберемо, звісно, не тільки Росія не збирається зупиняти війну. Вони про це кажуть прямо і відповідно діють. А Трамп і Вітков ніяк не можуть вплинути на Путіна. Ну як не можуть. Вони можуть, але поки що не хочуть. Хоча важелі впливу у них точно є. Це і санкції проти Росії, і зброя в Україні. Тем паче, що росіяни досі кажуть, що вони воюють зі Сполученими Штатами. Ситуація внешне выглядит достаточно странно. То есть идут действительно какие якісь консультации, какие-то переговоры. Мы вроде як говоримо о том, що є якісь прориви, прорывы. Но все-таки э, дипломатические ведомства до сих пор не работают в полном объеме, как бы хотелось бы на самом деле. И э, санкции против нас вводят. Ну, и надо заметить, что мне, например, не очень понятно, какими способами наводились сегодня ночью БПЛА на Курск. А я так думаю, что без западных кураторов они бы не смогли это сделать. И я практически в этом убежден. Ну и, соответственно, мы все-таки продолжаем воевать с коллективным Западом, включая Соединенные Штаты Америки. Тож, друзі, коментуйте це відео, поширюйте у соціальних мережах, щоб його побачили якомога більше людей. І звісно, не піддавайтеся ворожій пропаганді. З вами була Анастасія Норіціна. Побачимось.